Я почну, мабуть, з того, що скажу, що там мій топчик на цьому курсі – це лекція по делегуванню, і, власне, я слухала цю відкриту лекцію, і це та лекція, після якої я таки прийняла рішення прийти на цей курс, бо я довго вагалася, але я прям ні разу не пожаліла. Це, не знаю, мабуть, один з найкращих курсів, в яких я коли-небудь брала участь. А, ішла за, ну, в першу чергу за actionable інструментами, бо лекція по делегуванню, вона така досить actionable, мабуть, там одна з найбільш actionable, ну, які я коли-небудь чула. І досить легко зрозуміти, досить легко зрозуміти, як застосовувати це все. А також дуже хотіла вирватися там за рамки своєї дисципліни, бо я не ейч ар, я так розумію, що ну, велика частина тут ейч ар. Я не ейч ар, але мені прям було дуже корисно, дуже комфортно було і ну, багато якихось там ідей, які в мене крутилися в голові, чи там я десь читала, чула. Я почула прям підтвердження тут, я сподіваюся, що це не когнітивне викривлення, що я там запам'ятала те, що <laughs> хотіла почути, а воно дійсно так, тому, ну, прям приємно було. І також, мабуть, багато в чому цей курс був для мене про а, приклад, приклад про те, що можна а, поєднувати і там раціональне, і емоційне, і не обов'язково, якщо ти там раціональний, то в тебе просто немає шансів розвинути ну, емоційний інтелект, або навпаки, якщо ти дуже емоційний, то ти не навчишся прям якось цим управляти і не навчишся саморегуляції. Тому ось ці приклади прям дуже надихнули. Звісно, хочу відзначити обидві Юлі і прям ідея з мастермайндом. Я дуже рада, що я приєдналася. Я і побачила, ну, і тут на курсі, і окремо на цьому мастермайнді, ну, що це дійсно працює, що там не просто люди прийшли пожалуватися, поговорити кожен про своє, а дійсно працює. Ну і приємно бути якби присутнім і спостерігати за процесом, і якби і навчання, яке йде от безпосередньо лекція, і, я не знаю, це мета-навчання, коли ти просто дивишся на всіх, на Оксану і теж щось собі підмічаєш і забираєш.